Що не кажи, а епітетів на адресу справжніх чоловіків представниці прекрасної статі ніколи не шкодували. Жінки бідкаються, що зникли начебто остаточно ті самі справжні. Але хто ж, як не вони, вигадували і вигадують усі ці герої, супермен, лицар, мачо. Значить, виходить, є все-таки справжні чоловіки? Є. І таких у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права називають містерами. Конкурс на кращого містера пройшов у закладі. Хто ж вони, мачо і супермени коледжу? Звичайні хлопці, зізнаються самі учасники конкурсу. Правда, кожен зі своєю родзинкою. Якщо один любить поговорити, інший поспівати. Якщо хтось вважає себе розсудливим і справедливим, то хтось спритним і практичним. На сцену усі вони виходили із думкою про те, що кожен чоловік потенційно є справжнім. А скільки таких хлопці знають особисто та чи вважають себе гідними звання містера?
На мою думку, в теперішній час вже не так і багато є настоящих чоловіків, які можуть відповідати цьому е, ну, назві цій. Е, Для мене ну, настоящий, настоящий чоловік – це той, хто робить якісь подвиги, е, в чомусь е, прославляється і в конкретних галузях.
Багато моїх друзів, я вважаю, що вони справжні чоловіки, тому що не один, не один раз вони мені допомагали навіть в цій житті, в житті, щоб е, у різних скрутних даже ситуаціях. Я вважаю так, що є справжні чоловіки. А в собі я вважаю справжній чоловік, тому що, ну, є багато того, такого, як сказати, ну, чоловічого, коли я можу і щось, ну, порадити, дати, сказати.
Ти вважаєш, тобі достатньо якостей для того, щоб...
Ну, так, я вважаю, що так.
Без сумніву, з презентацією себе як кандидата у містери учасники конкурсу впоралися просто блискуче. А от із відповідями на питання в етапі «Ерудит» пояснити, що означає те чи інше слово, хлопцям виявилося не так вже й просто. Відповідь «не знаю» лунала чи не найчастіше.
Каштелян. Не знаю такого. На жаль, я не знаю відповіді. Я, на жаль, теж не знаю відповіді. Керманич. На жаль, я не знаю відповіді. Слово лампас. Не знаю відповіді. У мене слово консенсус. Я знаю, що всі знають, але я не знаю.
Але не радимо засмучуватися милим дамам, адже від зубів бердичівських містерів так і відскакували визначення слів гламур, лагуна, декольте. Етап «Мої таланти» – то тобі не ерудит. Сильна половина коледжу промисловості, економіки та права талановита. Бог із тими естакадами і каперсами. Хіба настільки вже важливо, що означає слово «репатріація», коли він так проникливо зізнається у коханні чи неповторно танцює вальс.
Я столько раз себя просил, чтоб не смотреть в твои глаза, но каждый взгляд меня болел, и выступала вновь слеза.
З такою ж легкістю, з якою один учасник виконував циганочку, інший розповідав гуморески. Не встиг один вразити справжнім хистом до танцю, а інший вже демонструє чудові фотографії власного виробництва. Як зізналися потім у журі, визначити кращого, тобто оцінити людські таланти і вміння за допомогою балів від одного до п'яти, було непросто. Та насправді, думається, це завдання значно полегшив той факт, що шістьма із сімох членів журі були чарівні жінки, які знали толк у чоловічій справжньості. Повз їхнього ока не прослизнула жодна деталь, жодне слово. І як би вони не керувалися в оцінці того чи іншого учасника статусами педагогів, за кого ж із претендентів віддати свій голос, їм підказувала інтуїція, перш за все, жінки.
Ми хочемо бачити завжди наших студентів, не тільки студентів, а взагалі молодь студентську, молодь учнівську, таких, які б могли захистити нас завжди. Жінка, вона хоче бачити сильну особистість, вона хоче бачити такого чоловіка, який завжди знайде вихід із того або іншого становища, тобто його винахідливість. Але разом з тим, чого нам не вистачає або чого ми хотіли б бачити більше, це і ніжність, і лагідність, і, можливо, навіть такі риси характера, які притаманні більше жінці, як я вже говорила, це ніжність. На мій погляд, необхідно, щоб студенти у майбутньому стали саме такими людьми, на яких ми можемо завжди покластися, які завжди захистять нас, як матерів, своїх коханих, своїх дівчат, ну і, звичайно, нашу рідну неньку Україну.
Зі званнями, здається, нікого не образили, визначили і містера артистичність, і містера елегантність, і містера креативність, і ще кілька най-най-най. Найгучніші овації звання містера глядацьких симпатій дісталися Арсену Мірзояну. Ну а містером коледжем дві тисячі десять став незворушний знавець лагун і любитель гуморесок, прихильник думки, що все пізнається у порівнянні, Віталій Коломієць. Що ж, цього разу жіночий вибір впав на чоловіка, який прагне змінити життя людей на краще, задля чого обрав професію фінансиста. А ще Віталій не бажає бути просто гвинтиком у кимось створеній системі і вважає, що до справжнього містера йому ще далекувато.
Містером я себе якби так не вважаю. Я е, знаю, що я далеко не ідеальний, мені є багато і позитивних, і негативних якостей. Я знаю, що мені є над чим працювати.